Так. А далі про ще одну таку розмову і розмову з роз'ясненнями, яку очікується. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного у справах Ірану Шахріяра Амузегара через можливі поставки балістичних ракет Росії. Про це повідомила прес-служба відомства. Іранському дипломату в жорсткій формі висловили попередження про те, що підтвердження факту постачання Іраном балістичного озброєння Росії матиме руйнівні та непоправні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. Нагадаю, за даними The Wall Street Journal, Іран передав Росії балістичні ракети малої дальності, але кількість одиниць та дата передачі невідома. І за даними Інституту вивчення війни, Іран погодився на обмін, розраховуючи на винищувачі Су тридцять п'ять. Наступного дня інформацію ЗМІ підтвердив іранський депутат Ахмад Бахшаєш Ардестані. Водночас речник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канані заперечується.